Доброго дня, з вами Автошкола Нова. Відпрацьовуємо вправи. Шановні друзі, будь ласка, відпрацюйте базові вправи. Перша базова вправа – це зупинка біля бордюрного камню. Вимірюється вона відстань між правим боком і бордюрним каменем. Так, все, курсант є, зупинилися. Підійшли, виміряли. 30 см. Гарна відстань, 30. Зупиніться, будь ласка, біля стоп-лінії. Значить, шановні, проходите повороти, вивчіть і включайте показчики поворотів. Якщо ви цього не робите, навіть і не думайте йти в сервісний центр. Забуваю включити поворот, забуваю виключити поворот. Зараз потрібно зупинитися перед стоп-лінією. Відпрацюйте, да, не перетнути стоп-лінію. Вот, умничка. Заміряємо. Заміряємо 30 сантиметрів. Хорошо. Тепер, Юля, значить, старт-остановка біля кожного стовпчика, а потім змійка. Так, шановні, да, про що я это? Да, шановні, якщо ви заглохли, то зараз я Юлі розкажу, чому так трапляється і это. Так, завелася, чув. Включила нейтральну, зняла з ручника. Да, все, зрозуміло. Значить, не підгазовує. Ну, нічого страшного, це потім вияснимося. Так, зараз вправа така. Потрібно зупинитися напроти фішки з дзеркалом. Значить, першу фішку провтикала. Ну, нічого страшного. Зараз подивимось друга фішка. Тобто ліве дзеркало, фішка. Да. Все, будь ласка, рух далі. Наступна фішка. Да. Це напроти фішки. Ну, зеркало повинно бути напроти фішки. Оце так, да.
Тобто, шановні, якщо ви плануєте зупинитися, а потім проскакуєте цю відстань, то це говорить про одного. Да, бачите, як її тіпає. А правильно зробити так. На щепленні это. Так, Юлічка, змійку переднім ходом. Так, значить, змійка не повинна бути розмашиста. Розумієте? Тобто, наліво поїхав. Да. Тобто, дивимось. Так, раз. Значить. Да, бачите, вот это вона направо поїхала. Бачите, яка відстань? Да, тобто, ідея наступна. Наступна. Ви не знаєте правило серединної лінії. Тобто ви їдете, підтягуєтесь до фішки і потім зупиняєтесь. Так, є ще у нас одна вправа така гарна. Мені потрібно буде знайти. Юля, покатайся, будь ласка, я зараз знайду одну людину, яка допоможе мені. Да, тобто, шановні, у нас є ось така удочка. Удочка. Зараз, якщо я нікого не знайду, то я постараюся два в одному. Ось така удочка є з флажками. Бачите, да? Я її збираю до кучі, і вона виглядить ось так. Ну, да, тепер я буду йти перед машиною. Да, нема нікого на закритій площадці. Да. Я буду на это. І Юля, не будемо нікого чекати, значить, умови такі. Я буду йти на відстані 2 метри, потім буду відбігати, буду тормозити. Ваша задача тримати відстань 2 метри. Оці червоні флажки, от що, це стоп-сигнал автомобілів, що рухаються впереді. Понятно? Ну, понятно, непонятно, зараз поймеш, да. Так. Поїхали. О, бачите? Тобто, шановні, якщо ви глохнете, до цього є причина. І Юля зараз откатається, і я розкажу, в чому її. Заводимося.
Да. Так, ідея наступна. Я спереді з удочкою, і вона это. Я побежал! Да, Юля там где-то. Тобто я вже пройшов поворот. А вона еще там сзади собирается с мыслями. Да, он там. Да, тобто. Поворот. Да. Я вже побіжав, вона на машині не може мене догнати. Вон там вона позаді. Да. А я не зупиняюсь, а вона зупинилася. Да, оце реальний поток. Тобто, впереді машина, ззаді ви, я не зупиняюся. Туди, туди, на червоні фонарі. Не їдь на мене. Да, тобто безпека. Ось вона. Я трошки дав на повороті прискорення. Да, і курсант не успіває. Тобто транспортний потік тронувся, поїхав. Да, бачите, раз. І зупинилась. А ми вчилися рухатися зі швидкістю пішохода. Бачите? Тобто рваний такий транспортний потік. Да. Все, умничка. Умничка, все, сил нету. Да. Юлечка, на минутку тебе. Можна? І так, друзі. Дивіться, що трапляється. Значить, для того, щоб не глохнути, потрібно на зчепленні, щоб нога висіла. Дуже багато там, розумієте? А чого вона не висить? Її питаються тягнути там по коврику, а вона повинна із доміка нажати в полік, потім цією частиною самою тугою подушечкою відводити і зависнути ось так в такому положенні. Розумієте? Машина завібрірувала, нога зупинилася і вона поїде. При цьому ліва нога, вона висить в повітрі, І тримає педаль на вібрації кузова. А права нога додає. Так ось, шановні, я вам хочу сказати, вже всім показую. Мізинець дотягується до ладоні і тягне за собою безім'янний палець. Розумієте, так і тут. В голові кажеш собі, на зчепленні нога зупинилася, машина вібрірує, починає рухатись, а ти додай газку, а у тебе ліва нога тягне праву. Права нога тягне ліву. Тобто нам потрібно їх натренувати. Дома сідаєте оток, домик, зчеплення. Точка схватування, зняла ногу. Домик, зчеплення, точка схватування. І отут повинна проснутися оця мишця. Розумієте? Тобто натренуйте до такої степені, щоб ноги були не пішохода, а это. Так, Юля, як у вас по отчеству?
Миколаївна.
Юля Миколаївна. Так, питання. Питання є. Значить, одне, значить, глохнем, тому що ножка не тримає, не тримає. Ще я вам казав, що не повинна нога впиратися коленом это. Надо розвести коленки. Я знаю, девочкам это тяжело, но так машина устроєна, бачите? Вот вона гарна ножка піде, якщо вона, о, да. Ну это. Розумієте? А якщо вона упирається ось сюди, коленки зжаті, і вони там это, тобто, якщо у вас не виходить тронутися, вас треба подивитися від ніг до верху. Ви скажете, там рульову колонку можна отрегулювати, але ми не на тих швидкостях їздимо, щоб ще за рульову. Значить, тепер дивіться, Юлія Миколаївна, а дайте, будь ласка, ті домашні матеріали. Да. Да, давайте. Да. І так, шановні, послухайте, ми даємо курсанту пам'ятки, пам'ятки. Розумієте, і ці пам'ятки, вони є у нас на каналі. Підписуйтесь. Ось, наприклад, пам'ятка номер 1. Тобто ми розтлумачуємо порядок дій, а потім пишемо: вивчи на пам'ять порядок дій та відпрацюй до автоматизму. Тобто є ключові слова, тригери. Да, і ось пам'ятка 1, підготовка до початку руху. Шановні, що я вам хочу сказати? Не у всіх хватає, знаєте, коштів оце туди 500 гривень, на перездачу 500 гривень. Но це ж те, що ви можете зробити самі.